Є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Щоб зберегти традиції наших предків та передати дітям любов до української культури, благодійний фонд «Покрова» організував великодні гаївки в етнопарку «Агроленд», що в селі Великий Ходачків на Тернопільщині.
Таке свято ми назвали «Великодні гаївки», тому що саме після Великодня була така традиція водити гаївки біля церков. Наші предки так робили, і ми хочемо цю традицію підтримати. Загалом участь у нашому заході взяло шість закладів з Тернопільської області, а також міста Тернополя. У нас сьогодні є близько вісімдесяти дітей, а також сорок чотири супроводжуючих, які їм допомагають. І робимо для них таке свято.
В умовах війни це дуже важливо, тому що от наші військові сьогодні вони захищають, вони захищають не, не територію, вони захищають не камінь, не, не пісок, не землю, а вони захищають нашу культуру. І це от якраз оця передача, вона це дуже важливо, це взаємопов'язані речі.
Захід відбувся за підтримки Тернопільської облради та Тернопільської військової адміністрації, а також партнерів та благодійників.
Дуже важливо, щоб наші дітки відчували себе потрібними, щоб вони відчували себе патріотами своєї країни, власне, і тому такі великодні свята, великодні гаївки дуже важливо влаштовувати, тому що це пропаганда української культури, української історії, української ідентифікації.
Даний захід організований в першу чергу для підтримання нашої культурної спадщини. Але ми хотіли зробити ці гаївки особливими, тому що діти – це є наше майбутнє. І я вважаю, що свято в нас сьогодні вдалося.
У межах заходу для дітей організували екскурсію етнопарком, концертну програму та майстер-класи з рукоділля.
Сьогодні ми були запрошені в Агроленд, і ми запропонували для майстер-класу виготовлення ось такого великоднього зайчика. Зайчик виготовлений на основі шкарпетки звичайної. Дуже, дуже гарно діти провели час і дуже задоволені. Ми дуже щиро дякуємо організаторам, що нас зібрали на такій дуже красивій локації, де є таке живе спілкування з природою, є гарне місце для відпочинку дітей, для дозвілля.
Сьогодні нам дуже сподобалось побувати тут, дивитися на тварин.
Тваринки сподобалися, баранчики, були поні.
Мені сподобалися традиції українського роду, а саме гаївки.
Посаджу грушечку, вербова дощечка, кривий танець та подоляночка із соловейку святку святку. Маємо надію, що ми ще приїдемо сюди.
Також відбувся благодійний аукціон, лотами для якого стали вироби, виготовлені дітьми.
Благодійний аукціон проводимо з виробів, які діти з різних спеціалізованих закладів Тернопільської області виготовили самі. У нас є картина, намальована в двадцять другому році в укритті дітками-сиротами.
В нас є вироби, які е, діти з порушенням слуху виготовляли. В нас є вироби, які діти з інвалідністю своїми руками виконували.
На аукціоні зібрали шістдесят чотири тисячі гривень. Крім цього, донатом у шість тисяч долучився заслужений артист України Володимир Вермінський. За зібрані кошти придбають реабілітаційний тренажер для Тернопільської обласної дитячої лікарні.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.